Добрий день, дорогі друзі, шановні колеги! Ми сьогодні разом з заслуженим лікарем України, кандидатом медичних наук, ендокринологинею Оленою Григорівною щиро вітаємо вас таким днем, дуже важливим як для репродуктологів, так і для ендокринологів, Днем щитоподібної залози. Так чому ж вона така важлива?
Так, доброго дня, колеги. Дійсно, 25 травня ми відзначаємо Всесвітній день щитоподібної залози. Це дуже важливий такий орган, і ми вирішили сьогодні з Іриною Анатоліївною удвох про нього поговорити, адже на стикі професій ми його вивчаємо досі і досі. Щитоподібна залоза, вона диригент в нашому організмі, і вона дійсно, гормони, які вона виробляє, відіграють важливу роль і у настанні вагітності, і загалом у репродуктивній функції.
А що саме в репродуктології робить щитоподібна залоза?
Гормони щитоподібної залози дійсно впливають на ембріональний розвиток, на розвиток плода у різні періоди, у фетальний, неонатальний і так далі. І важливим є забезпеченість гормонами щитоподібної залози саме матері, яка виношує дитину, адже до певного періоду ембріонального розвитку щитоподібна залоза плода не виділяє у потрібній кількості, не синтезує гормони, тому мати ділиться зі своєю дитиною.
Угу. А давайте проговоримо про йод. От яку він має роль, скільки нам його потрібно, чи взагалі потрібно, і де його брати, і яка ваша думка?
Давайте. Так, така актуальна тема, і вона, я можу сказати, за останнє десятиріччя, відійшла на другий план. Ми пам'ятаємо, як були державні програми.
А чому на другий план?
Ну, так сталося, можливо, саме, бо дуже зараз активно є розвиток веганських дієт, вегетаріанських і так далі.
Угу.
І нестача йоду може впливати також на викид гормонів щитоподібної залози, на їх синтез. І ми можемо зустрічати вже якби наслідок дефіцитних станів, а саме розвиток гіпотиреозу на тлі того ж самого йододефіциту.
Йододефіциту.
Так, важливі мікроелементи, більш того, тиреоїдні гормони, вони є йодовані, тобто це трийодтиронін і тироксин, чому, власне, вони так і називаються, бо трийодтиронін має 3 атоми йоду, тироксин 4 атоми йоду, тому споживання йоду дуже важливе.
Угу. Угу. А стільки нам його треба з'їсти, щоб все ж таки трапилось оте чудо метаболізму, в якому він приймає участь?
Ну, загалом доза індивідуальна, і доза у жінок і у чоловіків відрізняється.
Угу.
Ну, все ж таки, бо вага більша у чоловіків, чим у жінок, якщо ми кажемо про здорову загальну популяцію.
Угу.
І приблизно середня статистична доза для жінок 150 мікрограмів на добу, 200, для чоловіків до 300.
Угу.
У дітей, власне, до 6 років 90 мікрограмів на добу вони повинні споживати, 12 років і старше – це загалом вже здорові такі люди, І доза як для чоловіків і жінок.
А все ж таки, з якими продуктами ми більш всього їх отримуємо?
Отримуємо йод, так?
Так.
Ну, по-перше, це забута, можливо, забута нами йодована сіль. І така, ну, з мого боку рекомендація, не тільки з мого, а це так і Всесвітня організація охорони здоров'я радить, що бажано навіть в щоденному раціоні звичайну сіль замінити на йодовану.
Угу.
І це загалом вже
Угу. А вона там утримується в тій солі?
при... Гарне питання. Тобто при термічній обробці льоду, так, вона може дійсно інактивуватися і краще підсолювати.
Да. Угу. То беремо і підсолюємо.
Так. Ну і загалом є у нас група така, як жінки вагітні і так далі, то там треба теж розбиратися і бажано все ж таки, якщо навіть у такої жінки немає в щоденному раціоні харчовому там йодованої солі і так далі, радити їй поповнювати ці запаси додатково, да, препаратами йоду.
Угу. Додатково, додатково. Так, а як у нас в Україні, може ви там, да, відбувається ситуація?
Відбувається ситуація. Ну, раніше ми знаємо, що також Західна Україна – це була така ендемічна частина нашої країни по споживанню йоду.
Ендемічний. Угу.
Так загалом і залишається. По даним сайту МОЗ нашого України, це Західна Україна, Західний регіон, все ж таки ендемічний, і Чернігівська область. От, тому бажано дійсно цим групам населення вживати.
Угу.
І загалом, до речі, в Європі ситуація, було нещодавно дослідження, де аналізувалося споживання йоду у різних країнах. І в Європі також ситуація не дуже добра з цього приводу.
Угу. Так що Європа не врятує.
Не так. <laughs>
Угу. Угу.
І дуже зараз актуальним, до речі, є середземноморська дієта, яку, до речі, радять і пацієнтам з ожирінням і надмірною вагою.
Угу.
Також гарний лайфхак в плані модифікації споживання йоду.
Угу. Угу. Бо, напевно, всі продукти, які входять до складу, йод мають додатковий.
Так.
Да.
Але тут, знаєте, ще ситуація така цікава згадалася, що, як кажуть, морепродукти треба вживати ті, які біля моря.
Біла.
Тобто <laughs> те вже все, що вже має, так, вже, да.
Угу. Ті, які доїхали до нас, вони вже морожені, вони вже мають чи менший вміст, чи, може, і зовсім не мають.
Так і є. Тому додатково все ж таки підсолювання, <laughs> йодована сіль.
Йодована сіль допоможе. Так в чому ж все ж таки запорука успіху?
Ну, запорука успіху в тому, що все ж таки, якщо ми кажемо про репродукцію, про планування вагітності і так далі, своєчасно коригувати будь-які дефіцитні стани, і не тільки дефіцит стану йоду, на етапі планування вагітності, та контролювати рівень гормону.
Да. Угу, угу.
Зараз модні чекапи, то також, будь ласка, обстежуйтесь, якщо ви бачите якісь зміни у своїх тиреоїдних гормонах чи будь-яких інших, звертайтеся до нас і бабушки.
Угу. Отже, наші дорогі пацієнти, майбутні матусі, ми щиро бажаємо вам гарної роботи щитоподібної залози і других органів і систем репродуктивної системи. На все добре!
Все добре.